Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами зробимо проноямний комплекс з затримкою. Його суть полягає в тому, що ми по черзі будемо закривати один із дихальних каналів та вдихати іншим. Також між диханням ми будемо робити затримку. Тобто у нас буде вдих шість секунд, затримка шість секунд, видих дванадцять секунд. Все це ми будемо робити під мій рахунок. Тож, давайте візьмемо великий палець правої руки та закриємо правий дихальний канал. Перший вдих ми будемо робити через лівий канал з закритим правим. Отже, закрили канальчик і вдихаємо через ліву ніздрю. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видихаємо через правий канал, закриваючи лівий. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Робимо вдих правим каналом. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зміна каналів та видих через лівий. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Вдих лівою ніздрею. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих правою ніздрею. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих правою ніздрею. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих лівою ніздрею. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих лівою ніздрею. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих правою ніздрею. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих правою ніздрею. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих лівою ніздрею. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Вдих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Вдих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Вдих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вдих правою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих лівою ніздрею. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.